Вітаю в етері програма «Без права на байдужість». Мене звати Вікторія Нємцева. Перші дні Великої війни – хаос, невизначеність. Вони не чекали наказів. Добровольці без належного спорядження, підтримки, без чітких команд, але з залізною волею. Вони першими зустріли ворога, взяли на себе удар і вистояли. Як це було, які рішення доводилось ухвалювати на ходу і що залишилось за кадром офіційних звернень? Про перші години і дні Великої війни говоримо зі Станіславом Коломійцем та Ярославом Годунком. Яким було перше зіткнення з ворогом у вас і у вас?
У нас було і ми були і на різних напрямках, і разом були, так сказати, нами затикали всі дири, які
Дири. Де не було Збройних сил України.
да, там, де були прогалини, там нас і закривали нам.
Ідіть там, нічого страшного, сходіть туди, постійте там.
Значить, так, да, до цих.
Через час підтягнуться Збройні Сили України, да, Стас?
Так, от коли були у нас, коли ми вже <clears throat> разом були, це був напрямок Лукаші, Лук'янівка, да, Баришівка.
Лукаші, Лук'янівка.
Можна, до речі, ми зараз про сумну історію поговоримо, можна я розкажу з твого дозволу, ти пам'ятаєш дуже цікаву таку смішну історію, коли там десятка стояла, був один БТР і один танчик. Коли ми зайшли, БМП, ми зайшли в це село, значить, розмістилися, він в одній хаті, я поруч в хаті, сидить Діма Лінько, тоді з нами був, і покійний царство небесне Дмитро Кіріч, хлопчина 24 роки, такий боєць вообще.
БМП, БМП.
І, да, і, значить, сидимо, п'ємо чай, заварили, розмістилися, <clears throat> відкриваються двері, заходить американка. У нас була на базі така дівчина, Ешлі звали, вона сама десь з Америки.
Приперлись з Америки прямо на передок.
Послухай, да, вона журналістка, начебто, яка ще там режисер, в неї були власні кошти, вона, коли почалась війна, от тільки це все заворушення, вона приїхала в Україну відзняти, да, відзняти сюжети про повне, взагалі, що відбувається в Україні.
Да. Я в шоці. Фотографії там, до речі, вона є.
І, значить, Відкриваються двері, заходить вона і два американця. Де вона їх нарила, ми не знаємо. І ми ж, у нас каска, бронежилетики, ну все пошарпане, каска оця, ну, у мене була така полусовєтська, там десь на фотографіях побачите.
Та не всі каски були.
І тут заходять два таких бойця, таких, ну як ото спецназ, спецура така, от вся, от кевларова, все там заряжені такі хлопці.
Ряжених. У нас бронежилетів один на 10.
А ми один на одного так подивилися, ну робокопи. І ми тут, хто ви, хлопці, що ви? Ну, да, вона спілкувалася трохи на російській, але англійською.
Хто ти воїн, хто ти?
А ці взагалі, ну, кажуть, це мої там товариші зі мною созвонились, приїхали теж з Польщі сюди, тут они воевали в Ираке, они были в Афганистане, сейчас они тут покажут, как нужно воевать, они тут очень сильные, они вам сейчас помогут.
Приїхали вас вчить, да?
Ну, хорошо. Царство Небесне, у нас ще був один побратим Міша. Швидкий. От, на своїй автівці, Царство Небесне, на своїй автівці поїхав, ну,
Царство небесне. Поїхали в розвідку провірити.
в розвідку наступний день. Кажу, ну хорошо, бойці так бойці, поїхали в розвідку. Сіли вони, посадили їх до себе в автомобіль і поїхали ж в поле. Підірвалися на...
Ні, в розвідку вони поїхали.
Ну, понятно, поїхали в розвідку, але вони в полі підірвалися на протипіхотній міні, хто її там замінував, незрозуміло чи.
Ні, тільки вони в нас не було тоді.
Да, ну, в общем, по факту, підірвалися вони на міні, добре, що всі залишилися живі. І я в той час виїхав якраз до нас в Розпалагу взяти БК і взяти поїсти. Мене не було рівно добу. Повертаюся, сидить ця Ешлі, а цих американців немає. Я говорю: "Ешлі, а де хлопці?" Та там же ж, каже, позавчера ваши побратимы подорвались, они там были в машине, они уехали. Говорю: "Куда уехали?" Ну, они в Польшу уехали.
Ні, то ти ще ж не сказав, що був обстріл, вони трошечки прозріли, а потім вже поїхали, да.
А, був обстріл. Почався обстріл, да, і вони такі теж сидять. А где ваши вертушки? Где то самолеты? Мы так не воюем.
А де подмога там?
Где, да, а у нас реально там в 10-й бригаді, да.
Одне БМП було, два. Ні, вірніше, в нас взагалі було два. Танк з'явився тільки під час бою, коли ми пішли за місяць, коли тільки ми наступали. А то було два БМП, тільки ж давай говорити правду. Одне БМП їхало, але не стріляло, а друге стріляло, але не їхало. І тому, що ви розуміли,
Так що така була смітна історія.
До речі, як взагалі без належного спорядження, не маючи чітких наказів, узгодженості між підрозділами, як ви пристосовувались до цих ситуацій?
я скажу дуже просто. Я 24 числа вийшов в прямий ефір в Facebook і сказав, хто готовий захищати батьківщину, будь ласка, доєднуйтесь до мене, зброю я роздобуду.
І без жодних проблем. І отак в мене ось це було просто. Я тоді був радник міського голови, вийшов в ефір, приїхало куча народу. Безумовно, я зв'язався з Генеральним штабом, Міністерством оборони були можливості, зв'язки. Просто попередив, я не розумію, чому дурний ворог не пішов, не прилетів до нас, не сів в Бориспіль. Я їм сказав, що те саме, що летіти на Гостомель, те ж саме практично по полям з Чернігова прилетіти, сісти на аеропорт Бориспіль. Вони зрозуміли, що я кажу серйозні речі. Мені тоді головнокомандуючого заступник видав зброю, і ми просто закрили всю об'їзну дорогу з противоповітряними засобами, енлавами. Ми були готові вже до того, що ворог, не дай Бог, буде летіти, і ми його зустрінемо.
У вас було 3 поранення, і ви витягали своїх побратимів із палаючої машини.
От, давайте розкажу, да. Ні разу про це не розповідав, тому що наш народ, знаєте, куча у нас дуже добрих людей, які у всьому розбираються і там розказують, як у кого здоров'я.
Диванні експерти.
Да, диванні експерти. Ви знаєте, саме коли я, пам'ятаєте, дивився Арестовича, він нам розповідав, що ми будемо жарити шашлики, я ніколи цього не забуду. Це десь біля 8 березня було найтяжче тоді. Тому, мабуть, він і розказав, що війна закінчиться через недільку-дві. Просто коли він розповідав, якраз ми потім перші, хто пішли, скажи, Стас, що ми перші тоді в Україні пішли, зробили контрнаступ, наступили на Лук'янівку. Чому?
В Нову Басань.
Да, ну це потім. Але дякуючи саме тому, що були добровольці, білоруси, братство, батальйон розбійників, як нашого товариша, не радикали, а як він, за сталкера батальйон, Льошу.
Ти за кого? А я не знаю, просто в нього підрозділ називався.
Да, його підрозділ. Дякуючи тому, що ми всі пішли, тоді трапилося перше 24 березня поранення. Ну, як командир Стугна Дмитро Лінько, да, я забувся згадати.
Ну, тоді Стугни не було.
Ну, тоді, да, ну, яка різниця, зараз це Стугна батальйон. Але ми тоді пішли в наступ, в контрнаступ, тому що ми розуміли, що якщо ми зараз ворогу не зайдемо в тил, він пішов навпростець на Бровари, на Бориспіль, частина колони пішла на Бровари, а інша частина пішла навпростець на Бориспіль. Тобто, щоб всі розуміли сьогодні, ворог рухався досить просто. Як навпростець, так вони їхали.
До речі, в цей момент в нас був перший полонений, тоді наш підрозділ, Діма Лінько його затримував в підвалі.
Поїхали.
Це був перший, з ним всі фотографувалися, першого русака побачили.
Да, да. Першого рашиста, да.
<laughs> Рашиста.
Тому що русаками їм ще заслужити треба. І ми пішли тоді в бій, ну і, безумовно, як командир, я ж не знаєте, там, як пишуть в інтернеті, всякий бруд, там, всяку дурню. Справжній командир той, хто йде попереду, побіг. Ну, так само, як і всі разом зі мною, ми всі побігли брати бій. Ну і так сталося, що ми Перерізали два села, але так сталося, що ми перші забігли, а сам наступ по центру, він захлинувся трошки, тому що ворог там, всі пам'ятають, було сотнями бронетехніки. Слава Богу, що там не було сотень, але там було два танки, три БМП, а в нас, наголошую, у нас був один танк, два БМП, одне їхало, друге тянули, але коли до бою виявилося, що одне БМП взагалі нас там якось зварганили, наші хлопці зробили. Нас не було навіть з чим іти в бій. Всі йшли на голому ентузіазмі. От я ніколи не забуду, як всі їхали. Знаєте, тільки коней не вистачало, коли добровольці висувались, пам'ятаєш, в цю колону?
Да?
Колона 300 метрів там десь.
І всіх
І всі, хто не на газельках, от хочу просто, да, щоб гордилися мами, діди, дружини своїми хлопцями-добровольцями.
на своїх автомобілях. Я вибачаюсь.
Ніхто не дрогнув, всіх наоборот не пускали йти в бій, але всі стали. Вже так задовбалися чекати, коли нас постійно обстрілювали, а в нас не було чим відстрілюватися. Поки ЗСУ не підійшло, а потім прийшло ЗСУ і нас і далі не було чим відстрілюватися. У нас, ну я просто наведу приклад, Стаса тоді якраз не було, приїхало до нас десятка Збройних сил України, вже десь через неділі дві. Ми заходили взагалі як добровольці там, після обіду прийде ЗСУ. Але вони прийшли, розумієте, да, через декілька неділь. Свобода до нас потім долучилася, батальйон Свободи так само. І пізніше підтягнулися Збройні сили, але з бойового того, що потрібно воювати, якщо щось було щось стріляти, так не було по дві, по три, там, наприклад, пострілів РПГ чи АГС. Дві чи три. Коли проти тебе стоїть сотні видів техніки броньованої, розуміє, хто приймає участь в боях, що це ні про що. І тому багато речей було, скажімо так, які лякали, але я хочу чесно сказати, горжуся всіма добровольцями, які вирушили в бій, отак чесно кажу, тільки коней не вистачало. Але всі з автоматами проти танків, я зараз про це думаю. Просто, ну, які безбашені ми всі були, скажи, Стас, да?
Та да, я собі, знаєте, оці, воно вже стало мемним, вибачте, що я вас перебиваю, воно стало мемами, але це дійсно логістика на рівні «доберись до фронту і не помри».
Це
Зв'язок — це було щось типу ментального зв'язку, тому що реально було складно, як і з їжею були проблеми, як і з боєприпасами, і дай Боже, щоб не попасти під дружній вогонь, але все ж таки ви прям...
Та країна тоді ж, да. Оце саме страшне було, щоб свої ж не підстрелили, тому що тоді усім пороздавали зброю, всі хоч і такі були, і вони всі лякалися. Але
Оці мітки ставили, ДРГ групи, один одного там на блокпостах розстрілювали.
да. Я сміявся тоді, ну поставили ту мітку, ну летить літак, він ту мітку не бачить, що ви нервуєте?
Да, в доповнення Ярослава я хочу сказати, тому що ми на початку березня були в різних напрямках. Я перший свій бій приймав на скляному заводі в Гостомелі, от суміжними підрозділами Національної гвардії. Но не буду нарікати, зброя у нас була, і першу коробочку, як ми розпіздячили, у нас такий був такий адреналін, да, я добу не спав, взагалі не спав.
Адреналін.
У мене Не можна, напевно, говорити на камеру, але я все-таки скажу, якщо що виріжете. Була жорстка така діарея, емоційна така якийсь був
Це нормально, це не
Це абсолютно
стрес,
на війні це.
нормально під час стресу.
кава. Да. Але ну, як в них не було зброї, у нас зброя була. Після того нас перекинули на Мощун. Ми туди заходили з 72-кою. От, заводили їх на позиції, бо тероборона, ну, там був хаос, трохи вона розбіглася, ми їх собирали там по лісі, от, заводили на позицію. І що? І після того ти вже набрав, кажеш, хлопці,
Кажу, їдьте сюди, що ви там сидите, да.
підтягніться сюди, будь ласка, бо тут у нас
І тоді вже почалися бої зовсім інші, розумієш? Тоді вже почала працювати артилерія, вже ворога ти не бачиш там.
уже пішов.
А в мене було безпосередньо, ми в Кашах Лук'яник, да, ми спостерігали їх, вони нас, і радує те, що вони боялися більше, ніж ми, це можемо зараз сказати, скажи.
У Ярослава була дирка.
Все ж таки, ви мені не розказали історію з тією машиною.
Я зараз про поранення розкажу. І от коли 24 березня ми пішли в наступ, зараз уже можна розказати про це, я горжуся, що є справжні українці, ніхто ж не знає, але, на жаль, частина Збройних сил не добігла до того початку бою, який був. На жаль, це теж правда, про це треба говорити. Добровольці всі пішли в бій, гармата взагалі там стрельнула біля нас, вони втікли. Ну, це треба говорити, я хочу, щоб це правда була, ну, навіщо про це не говорити? Ми притащили стугну, забули постріли до стугни, до ракети. І я в цей час розумію, що ми вже в оточенні, тому що ми пробігли між двома селами, і захлопнути просто нас елементарно. Ну і, безумовно, мої хлопці сидять попереду. Що повинен робити командир? Підтягувати резерви, БК там, і так далі, і тому подібне. І я повертаюся з бою, чуть-чуть там відходжу, там буквально десь метрів 500, і нас засікає БМП, яке побачило нас. Ми сховалися в канаву з хлопцями, з заступниками моїм. Постачаємо, тягаємо БК, але вони побачили нас і почали працювати по нас. Ну і один з обстрілів приводить до того, що мене там ранять спочатку в ногу, вправо там залітають осколки мені. І, слава Богу, нога ціла, але чисто розірвала повністю ікру. Я хочу, щоб тоді всі розуміли, у нас не те, що не було <laughs> жгута, бинта, у нас не було, про турнікети взагалі мови не було.
Турнікета.
Які аптечки, про що тут говорити там? Ладно, там ремнем пацани перемотали, але потім ще там пару обстрілів і мені, бо я далі керую боєм, тому що з станції зв'язатися з пацанами не було. Ми практично так через 100 метрів кожен були, для того, щоб передавати, що зробити, підтягнути резерви і БК. І в цей час ще один обстріл, і мені відриває носа повністю, він висить там на нижній частині, і в бік в мене потрапляє два осколки так само. Ну і тоді вже я Потрапляю, 300-й стаю, мене хлопці там, я сам вилажу з бою, тому що хочу, щоб якщо ми відступимо, то в цей час резерви з іншого села можуть потрапити на підмогу в село Лук'янівка, села Рудницького. Я відходжу, мої хлопці далі продовжують бій. Отак трапилось перше поранення. Ну і друге поранення, там за те, що мене рашистські канали поробили відео. Це там, де ми підірвалися на міні з моїм побратимом Андрієм Атаманчуком, героєм. Ми підірвалися на міні, коли вже вони відступили практично, і ми вже поверталися до себе в Бориспіль, і в цей час в сусідньому селі, в посадці була перестрілка. Тобто це буквально декілька днів, як звільнили від рашистів ці села. Але згодом ми через 6 місяців ще знайшли близько 12 осіб, які гуляли буряти по селах, тому прекрасно розуміли, да.
Їх забули, так?
Ні, вони просто заблудилися.
Заблудились, забули, ну там ніхто їх не збирав.
Всі, вони ж, у них був
І зрозуміло, що перестрілка, що люди просять, поїдьте, подивіться, ви ж військові. Ми вже їхали додому, вже зброю зібрали, все.
відступ був хаотичний, тобі ж не злагоджений. Вони тікали, вони кидались і забували ранених своїх.
Угу.
Я ж кажу, ми взяли першого тоді полоненого, він переляканий, сидів в підвалі.
Взагалі не розумів, він не знав навіть, що відійшли.
<clears throat> Нога прострелена нога у нього була, його так залишили. Це наш перший був полонений.
Так, а й на позиціях десь хто залишився. Ну, щоб ви розуміли, ми понаходили БТРи, понаходили БМП, техніку, пусті баки були без солярки, без нічого, просто сухі. Тобто просто нову техніку в ідеалі залишали, кидали. Про бурятів, про тих інших я просто не кажу, я думаю, всі знають, що вони своїх не бросають. Ну і безумовно ми поїхали цю посаду. А ми перед тим знайшли танк, а я дам перше там відео, тож там, знаєте, я якось 3 роки про це не розповідав, не показував, але зараз покажемо. Зі сторони там Рудницького ми знайшли танк в посадці, віддали його саперам, щоб розмінували. Але так сталося, знаєте, коли ти місцевість там постійно не живеш, що з іншої сторони потім, як виявилось, ми...
І мотолигу тоді ми ще у них <laughs> забрали, відігнали.
А, да, ну це вже коли бій пройшов, да. Ні, так багато речей тоді, і танк підбитий, тільки гусіні, все. І ми поїхали, просто так сталося з іншої сторони, але, ви знаєте, мабуть, всі ти ж долі не вибираєш, там хтось розповідає, пише, там мене мочать в інтернеті, що ти туди поїхав, а що ти вообще там оказав. Ну, ідіоти, я не можу по-іншому сказати. Я хочу тільки спитати, де ви були в той час, коли ми були там. Тому що всі справжні чоловіки повинні захищати свою родину, а не хтось інший за тебе це повинен робити. Це завжди було тисячі років. Хто крім тебе буде її захищати? Ну і безумовно свою країну в масштабі. Чого поїхав? Поїхали. І я пересідаю, я тоді поранений якраз втік з шпиталя, тому що мої хлопці воюють, пішли на Басань, на Сумщину вже, туди ворог почав тікати. Ну, безумовно, куди командир поїде? Втіче. Я втік до своїх. І От ми їдемо, ну і в цей час відбувається взрив. І я пересів за кермо якраз перед тим, і справа знаходився наш побратим, противотанкова міна. Дякую Богу, у нас їхало 5 чоловік, що четверо ми залишилися живі, але щоб ви розуміли, я покажу відео, цього нема ніде. Ми навіть впали ще на одну міну, і вона просто чудом не взірвалася. Капот відлетів метрів 50, я ніколи цього не забуду. Мороз сумасшедший, я ж тільки-тільки ніс ще не переріс, а просто приматаний. Там поранення ступати на ногу ще не можу, там 20 чимось осколків достали із бочини. І я пам'ятаю, як зараз вже ноги горять, і я включаюся, тому що треба дивитися, хто ж пацани мої як. Ну, дивлюсь на...
Ви всі втратили свідомість, так?
Та, ну, вона розрахована на танк, а розриває його на запчасті з отакою броньою. А ви уявляєте, що це таке проста легкова машина. Мене просто врятувало, що це було Mitsubishi Pajero і роздатка. Просто вона мене вдарила, і ця хвиля не дала мені відірвати ноги.
Ну, якби Андрій не нахилився тоді за телефоном, він би залишився б живий, тільки б ноги, але...
Да, якби я в телефоні просто не сидів, знаєте, тільки б ноги пострадали, але, знаєте, ніхто ж теж не викладав. А те, що відео там рашистські канали і Казахстан потім розповсюдили, де там начебто ми кинули побратима. Слухайте, всі зараз модні, всі герої, да? А коли ти в полі, до тебе доїхати не можуть, бо сумасшедша грязь, туди взагалі ніхто не доїде. Все заміновано і в тебе немає нічого, щоб надати допомогу. Скажіть мені, будь ласка, як я міг, коли, вибачте, вибухова хвиля знесла частину черепа, надати якусь допомогу? Хтось може мені підсказати, навіть лікар з усім. Ну, підскажіть, як ви могли, куди жгут накласти, що там прикласти, що зробити, і коли ти не можеш не дозвонитись нікуди.
Так ти ж не забувай, ти доповниш, що у нас тоді не було ні госпітальєрів, нікого, ні евакуації, нічого.
Я ж просто і про це і навожу приклад. І потім хтось дозволяє собі мучити, писати там пасквілі і гадості, коли ти бачиш, як твій побратим помирає на твоїх очах, і ти нічого не можеш йому зробити. Ну, хай мене судить Бог там. Я спас ще 3 побратимів, яких витягнув, ми не взірвалися далі, тому що в багажнику в нас було близько 30 автоматів, 2 енлави, гранат, пару ящиків. Представте, це все горить, цю минуту ти ранений, сам єле живий, але я витягую всіх.
Так.
Що зміг врятувати, кожного врятував. І, на жаль, і коли пишуть там, ти вбив побратима Андрія, послухайте, вбив його Путін, який привів сюди війну, поставили вони міну. І повірте мені, ми ж їхали теж не дурні люди, не по дорозі. Я їхав взагалі по обочині, тому що я так само розумів, що можна замінувати і обочину замінувати. Але, на жаль, ось 2 міліметри вирішило справу. Та одна міна була, яка сама крайня, ми наїхали на неї. Така доля. Бог так вирішує, на жаль, але...
Так і ще комунікації між підрозділами не було, і ми не могли.
Та позвонить не було кому, про що ми говоримо.
Так, на жаль.
Ну, а я третє вже поранення.
Ну, контузія, це вже коли ми в Соледар просто заїжджали. І знаєте, що це саме страшне? Жоден з підрозділів не сказав, що ворог зайшов уже за Соледар. І ми якраз заходимо, заїжджаємо, і в цей час з ПТУРа прямо в наш автомобіль прилітає ПТУР. Просто повезло, що я сказав автомобіль поставити там за лозою отакою. І просто він на проводі, і просто повезло, цей провод збивається. І частина кумулятивна струя йде в мене, а друга частина заходить в автомобіль. І от тоді теж так само за декілька мілісекунд я почувствував, що таке можливість втратити життя. Тому я дякую Богу, що тричі він у мене врятував. Хтось там каже, народжується в сорочці, да, а мене друзі прозвали, що ми народжуємося в бронежилеті. І дякую Богу за те, що він дав можливість вижити неодноразово.
На вашу думку, Станіслав, що було одним з вирішальних таких моментів?
Тільки Збройним силам і тим хлопцям, які зараз, добровольцям, ну не тільки добровольцям, всім військовим, всім підрозділам, які приймали участь, які патріотично налаштовані, які не бояться давати відсіч ворогу.
Добровольцям. Всім.
Всім велика шана і волонтерам, і навіть тим закордонним партнерам, які тягнуть з тою допомогою, але теж без них би, люби Боже правду, без них би теж ми не справилися.
Я хочу, щоб ми всі подякували нашим дідам-прадідам, козакам, героям Крут, Холодному Яру, Українській повстанській армії, тому що саме дякуючи їхній наполегливості в боротьбі з рашистами, зерно того націоналізму і патріотизму проросло в нас. І коли ми вдохновлялись подвигами, що від нас ховала радянська влада, комуняки, да, то рухівці завжди водили нас, я з першого дня просто в Русі, мій тато, і вони піднімали саме ті ідеї і думки, де наші предки намагалися протистояти комуняцтву і цій радянській владі. І от як зараз згадую, 100 років назад у нас був бій на Трубежі, рівно 100 років в січні місяці, да? Вороньківська, Бориспільська сотні пішли протистояти, затримати ворога, поки вони йшли з бронепоїздом з Харкова. Так само ми через 100 років повторили ту ж історію. Але якби цієї історії не було, вона мені не додала духу. Так само ми 100 розбійників побігли зустрічати ворога, коли він знову наступав на ту ж саму Баришівку і рухався з Харкова. Все повторюється, але не повторюється одне – дух українства, козацтва і боротьби за свою країну і за незалежність.
От ти щойно сказав, затронув тему історії. Я з тобою повністю солідарно і погоджуюсь. Єдине, я не можу зрозуміти, може ти даси відповідь на це питання, що коли планувалася ця їхня спецоперація по захопленню нашої України, Вони ж розуміли, що таке УПА, що таке Холодний Яр. Почекай, в Холодному Яру вони навіть з тою маленькою групкою хлопців, які тримали оборону, не могли справитися, залучали монголів на допомогу.
Не могли справитися, да?
Те, що вони роблять і зараз, звертаються до Північної Кореї за допомогою, бо вони самі на хапок зуби зламали. От, питання дуже цікаве. Ну добре, якби все-таки, не дай Боже, вони захопили там нашу Україну неньку, як би вони її втримували, як би вони з цим справилися взагалі? Тому що ми б пішли в партизанщини, і ми б їх різали як собак.
Стас, знаєш проблему їх і нас? Ми з тобою думаємо, а вони про це не думають. Тому вони безглуздо йдуть в бої, безглуздо йдуть на м'ясні штурми. І саме головне, друже, ти просто думаєш, а не треба думати. Вони там не думають. Там телевізор показує, що вони непереможна армія, вторая армія міра. Да? Вони перемогли всі війни, вони Велику Вітчизняну перемогли, вони Монголію перемогли, вони вже ну, це вони дописалися до такого. Тобто вони скрізь перемагали, ніхто ніде в них не сказав, що вони отримали пілюлей в Холодному Ярі.
Друга армія.
Да. Тому,
Зараз головне, щоб ще першу не отримала.
да, до речі, не бачу, я написав, да, що от сьогодні Америка довидюрується, що прийдеться нам пілюлей дати першій армії світу, правильно Стас сказав. Тому, друже, ніхто там нічого не розуміє, не вчив ніяку історію. Вони навіть свою історію не знають. Тому, друже, перестань бути хорошої думки про них. Ти до хорошої думки про українців, і ти правильно сказав, дякуючи тому, що ми пам'ятаємо наші перемоги наших дідів-прадідів, які ховали від нас з тобою, ми не мали права замарати пам'ять наших дідів-прадідів і не піти дати пілюлей, як давали наші діди-прадіди москалям.
Я ніколи не був. І добре, що в нас це вийшло тоді.
Дякую вам, що долучились до цієї розмови.
Дякуємо вам, що запросили нас.
Дякуємо за запрошення.
Я хочу подякувати всім добровольцям, всім волонтерам і попрошу лише одного: донатьте, підтримуйте Збройні Сили українців, добровольців і справжнім волонтерам донатьте.
Це головне. Або для фронту, або на фронт.
Слава Україні!
Героям слава!